Слава Ісусу Христу, дорогі золочів'яни. У нас сталася така біда в Золочі, то вже не перша біда. Крадуть церкви. Крадуть церкви в церквах і в дерев'яній церкві. Тепер, нарешті, в нас, от бачите, вікно, куди залізли в церкву. Що, це було зроблено з 6 в ніч на 7. Влізли в церкву, вкрали вони такі речі, як ікону Всецарицю, яку привезено з Афону, святиня. Вкрадено Євангеліє, вкрадені хрести всі з престолу, вкрадені інші речі, пожертви, скринька розбита, пожертви всі гроші вкрали. Ну, я не знаю, тому що так от сходить з рук тим людям. І от основний такий почерк, який лишають вони всюди, це є наша церква є осквернена, я дзвонив до Владики, до Архірея. Буде читатися спеціальна молитва на оновлення церкви, на оновлення храму. Тоді буде богослуження. От. Ну, я не маю слів. Це люди, певно, що ну, ніякого святого немає. То навіть не назвемо їх людьми. Тому що такі речі робити в церкві я, тим більше в Золочеві, неодноразово, чому в інших районах того нема. Ні в Буську, ні в Перемишлянах, ні в іншому районі. А в нас в Золочеві це все продовжиться. Я задаємо собі питання, таким навіть не знаю, як сказати далі.
А є якась підозра, хто то?
Ну, підозра, вчора були експерти, поліція від 10 години вечора до першої ночі. Ми тут експертизи і відпечатки пальців, і десь вони, скажімо, бачать якийсь такий знайомий почерк, який в Золочеві неодноразово і в четвертій школі, і в поліклініці, і в Жулина Ярослава Євгеновича, в ліцеї. І, ну, і багато ще є таких прикладів, що от десь так воно подібно.
До Золочівського відділення поліції 7 вересня надійшло повідомлення від настоятеля церкви про крадіжку із каплички. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що з 20:45 хвилин 6 числа по 20 годину 7 вересня невідома особа, знявши віконне скло, проникла в приміщення каплички, звідки викрала товарно-матеріальні цінності та кошти в сумі 1000 гривень. По даному факту відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють всі обставини події.